Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мережу Facebook облетіло відео, де жінки відбивають біля під'їзду у двох ТЦКшників мужчину. Відбивають і відбили мужчину, відбили. Відбили мужчину, але що вражає? ТЦКшник, молодий такий високий хлопець, посилає жінок, які йому в мами годяться, на три букви. Просто посилає. Причому там було п'ять жінок, і він кожну посилає. Ти йди туди, ти йди туди, ти йди туди. Пам'ятаєте, що казав Залужний? Т Ц К – це професіонали, які під час виконання своїх обов'язків переносять великі навантаження психологічні, фізичні, моральні. Але вони вдосконалюють свій професіоналізм постійно. Казав наш генераль Залужний, кумир України, надія України, гетьман нової України, без дерев'яної булави. І ТЦКшник молодий як чув ті слова Залужного і підвищив свою кваліфікацію, пославши кожну жінку на три букви окремо. Ти, ти, ти і ти. Ідіть туди, туди, туди. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую. До нових зустрічей.